Хочу вам презентувати рослину, яку я досліджувала. Це вільха сіра, Alnus incana. Це кущ заввишки п'ять метрів. Молоді гілки опушені, не клейкі, листки яйцевидно еліптичні або яйцеподібно округлі, з серцеподібною основою, гострі верхівки, по краю двопилчасті, молоді густо опушені з обох боків, розвинуті, розвинуті зверху гладенькі, знизу опушені сірі. Вільхи містять дубильні речовини, вільну галову кислоту і флавоноїди, листки гіперозид, кверцетрин, органічні кислоти. Кора містить дубильні речовини і тритерпеноїди. Супліддя вільхи мають в'яжучі, дезінфікуючі, протизапальні, десенсибілізуючі і кровоспинні властивості. В науковій медицині настій або настойку суплідь використовують при шлунково-кишкових хворобах, ентерит, диспе... диспепсії, диспепсії, ентероколіти, хронічні коліти, дизентерія, виразкова хвороба шлунка і дванадцятипалої кишки. У народній медицині використовують листя та кору рослин. Внутрішньо відвар листя вживають як потогінний засіб при застудних захворюваннях, малярії, подагрі й поліартриті. Зовнішньо настій кори або свіжого листя використовують для полоскання і примочок при лікуванні запалення горла, ран і виразок.